18 січня стартував Всесвітній тиждень обізнаності про рак шийки матки. Рак шийки матки – одне з найпоширеніших серед онкологічних захворювань у жінок. Щороку ця хвороба забирає життя тисяч жінок у світі. Акушер-гінеколог Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги Лариса Селедець розповіла, що однією з причин захворювання є вірус папіломи людини, який зазвичай передається статевим шляхом.
Рак шийки матки займає перше місце серед онкології жіночого населення. В 99% він викликається вірусом папіломи людини. Це високоонкогенні віруси 16 та 18 типу.
Ця хвороба підступна тим, що на ранніх стадіях зазвичай має безсимптомний перебіг. Виявити рак шийки на початках можна завдяки регулярним профілактичним візитам до гінеколога. До слова, кабінет прийому лікарів-гінекологів Нововолинського центру ПМСД оснащений сучасним кольпоскопом, який дозволяє виявити найменші дефекти шийки матки.
Необхідно кожній жінці щороку оглядатися гінекологом для того, щоб ми провели скринінг. Сюди включається ПАП-тест або, іншими словами, це цитологічне дослідження. Також проводиться кольпоскопічне обстеження, це за допомогою кольпоскопа оглядається шийка матки. Краще виявити хворобу на ранніх стадіях, і тоді ще вона піддається лікуванню.
Ще один ефективний спосіб профілактики цього захворювання – це щеплення.
З ціллю профілактики проводиться щеплення від вірусу папіломи людини. Воно проводиться дівчаткам 9-14 років, тобто ще до статевих відносин. А також вакцинують і хлопчиків, тому що вони можуть передавати інфекції.
Фахівці закликають усіх жінок дбати про своє здоров'я, вакцинуватися та регулярно відвідувати гінеколога.
Запрошуємо всіх жінок щороку приходити до нас на профілактичні огляди. Ми працюємо щодня в кабінеті номер 20 на амбулаторії номер 4 загальної практики сімейної медицини з 8 до 17:00, крім суботи-неділі.